Їдемо у відрядження, зустріли наш чизель. Ідемо до клієнта нашого, Олександра. Він нас вже зустрічає.
Ми робили в прошлому году ним без цього, без котка.
Угу.
Воно дуже сиро було. Дуже сиро було.
Ну да, він якщо.
Ликом чогось я колись там в інтернеті дивився в Ютубі відгук, то кажуть, якщо прямий, то кажуть, на нього пожнивні рештки намотує.
Угу.
Оце чогось я з-за того. А як оцей, то він вроді так, як серпом трошки, ну, скидає, не так намотує, може, пожнивні рештки.
Ага.
Ну, форма кіготь.
Ми в прошлому году перший раз виїхали, воно дуже прямо сиро було, дуже сиро було. То воно у нас нічого не вийшло, і ми його зняли і робили без нього. І воно ж як хороша погода, ми жнивуємо і своє, і людське, а як погана погода, ліземо. Ну, в прошлому году така осінь просто була, що зовсім, зовсім, зовсім ніяк було загнати. І ми робили без оцих крилиць. Даже хотіли їх взагалі, ну, десь чи вернуть на завод, чи ще щось, а потім ні. Таке вони нужні.
Ні, вони ж в сторону теж розпушують в сторону.
Верхній, да. Верхній шар землі. Цей змій,
А скажіть, будь ласка, це у вас, я так розумію, тут поле рельєфчик є, так? І ви колись сказали, що за допомогою цього чизелю волога тоді не стікає, а вона впитується усередину.
ну да, в кого схили, він, ну, дуже хорошо допомагає через те, що волога вся входить в землю. Тобто ви зрихлили і волога вся входить в землю. А після плуга, я дивлюся рядом у хлопців, які на бугру зорали плугом, то як великий дощ такий заливний, вся вода із усім міндобривом, з усіми пожнивними рештками, все сходить, спливає вниз. А після нього вся влага входить в землю.
Угу.
Даже я перший раз, коли ми його наділи, їхали в поле, і по дорозі в нас була, ну, водичка стояла, така калюшка. І я його взяв, опустив і прорив. То на другий день їду, тієї влаги вже нема, вона пішла в землю.
Угу. Ну да.
Тобто, ну,
Це скільки ви вже їм працюєте?
то ми його в прошлому году ж тільки купили, то та небагато, гектарів 30, може, ми ним зробили. Не, у нас небагато землі, це так.
Чим ви оброблювали до цього, до чизелювання?
Плуга.
Плугом.
Плуг в основному.
Тобто порівняти зараз плуг є можливість якась з чизелем? Є якісь у вас види там, щось змінилося, покращилося, чи таке саме залишилось, чи погіршилося?
Ну, по насчету по урожайності ми ще нічого не скажемо, бо це треба до осені. І в нас по сої ми робили після кукурузи ні, після пшениці ні, а тільки після сої. Після як змолотили сою і після сої. Ну, рядом тут ось на краю вулиці є у чоловіка похожий отакий глибокорихлитель, тільки на 5 лап. І він ним і під пшеницю робив, і під сою.
То йому дуже подобається. Отож ми в нього побачили, іменно отака конструкція, виробник то другий, а отака точно, ну, копія.
Угу.
І він нам понравився, кажу: "Паша, де ти купив? І ми хочемо купити". Ну, ми до тих хлопців подзвонили тоді, я пам'ятаю, а вони кажуть: "У нас тільки на 5 лап, на 3 лапи немає. Давай шукати", і ото знайшли вас. Ну, хороший, крепкий, бо приїжджали до нас люди з Миргорода, дивилися репсиндисівську сівалку. То побачили цей глибокорихлитель, він їм теж дуже понравився. Вони кажуть: "У нас є польський", ну воно, каже, далеко не те.
Там, по-моєму, параплав стійка йде.
Я не знаю на польському, як.
Він
У нас тут рядом у селі є польський. То польський, кажуть, ні, продаємо або десь його дінем. Польський ніяк ні, не нужен. А отакий, каже, да, оце, каже, сила, оце те, що треба. На зиму, наприклад, якщо на зиму, то ось два пальці витягнули, от їхали назад, да, як на зиму, то можна робити і так, без котка.
кинули на пеньочок.
Ну, коток рівняє трошки площу, воно таке виходить, як дисковане. Ну, насчет, по поводу розходу топлива, я думав, що тут розход буде дуже великий. Розход, ну, 15, може, літрів солярки. На оранці 18, 17, смотря як, де, з гори на гору.
А економія є.
Да. То, ну, нужне, воно нужне в кожному господарстві через те, що навіть ті, що обробляють землю, роблять, ну, по ноутілу, ну, по-любому, десь на краю поля сусід десь там заїхав, затоптав край поля, десь їхня машина заїхала.
Ну, так.
То хлопці що роблять? Дискують, а тоді сіють. Ну, глибокорихлитель, мені кажеться, буде краще. Даже не запомнив точно, де ми хотіли, їздили, хотіли купити машину грузову в чоловіка. Коля звуть його, та не запомнив точно, десь там біля Києва недалеко. Там у них гірська місцевість. І він все обробляє, в нього 30 гектар землі, і він обробляє по нулю, все сіє по нулю. То він каже, я раз у 5, ні, раз у 4 роки. Раз у 4 роки я, каже, обробляю ті схили глибокорихлителем.
Угу.
І так само і Артему Лаврику він казав, каже: "Артем, спомниш мої слова, будеш іти глибокорихлителем обробляти". Ну, це в Каруці.
Угу.
Каже, будеш іти глибокорихлителем. Ну, диски є диски, а глибокорихлитель він і тим, що по ораному сіють, по класиці обробляють, і ті, що після цього по ноутілу, я ж кажу, по ноутілу навіть оті краї поля розробити, раз у 3 годи зробити. Ми з ноутілом дуже не сталкувались, нас землі небагато, ми таке тільки починаючі. Так що такі ще слабі совєтчики щось.
Угу. Ясно. Ну що, поїдемо на поле?
Ну то, щас я ж.
Там я тут так ховався скрито. Там є такі участки, що гарненькі, але вони коротенькі, а так то отак.
Там уже попідсихали, вже краще.
Там,
Високо на цей навісик піднімаю.